Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Шановні, окуповані території, тимчасово окуповані території, люди, на яких, які там залишились, які мешкають, а, і зрозуміло, що а за що Україна воює? Щоб відновити свою територіальну цілісність і повернути людей. А з нами зараз в студії Тетяна Іванова, юристка, колишня учасниця української делегації в тристоронній контактній групі. Тетяно, вітаю вас.
Я також всіх вітаю.
Ви з Маріуполя?
Я з Донецька і з Маріуполя.
З Донецька і з Маріуполя. Коли довелося виїздити з вже окупованого Донецька, ви вже стали мешканкою Маріуполя.
Ні-ні-ні. А, я спочатку проживала в Маріуполі під Маріуполем, а потім я поступила в молоді годи навчатися в Донецьку, там закінчила університет і там вже залишилася, а вся моя рідня залишилася в Маріуполі.
Ну, правильно, але після окупації ви виїхали в Маріуполь.
Але після окупації я виїхала, ну, я жила на два міста, на Київ і на Маріуполь.
Київ і Маріуполь.
Да.
Що зараз з містом?
Біда. З містом була біда спочатку в двадцять другому році, а зараз біда вже двадцять третього року, тому що місто майже не живе. Маріуполь було дуже потужне місто, в якому майже кожен громадянин мав роботу, тому що працювали два великі гіганти «Азовсталь» і працював завод Ілліча. Крім того, було багато приватного бізнесу, тому що люди отримували по мірках України достатньо високу зарплату. В Донецькому регіоні зарплата була середня, вища, ніж по Україні, тому що це промисловий регіон. Враховуючи, що велика кількість людей була працевлаштована на цих двох заводах, а це ж не тільки Ілліча Азовсталь, це Цегла-фабрика, це і стан три тисячі, стан три тисячі шістсот. Ну, тобто там велика промисловість у Маріуполі, це порт. Звичайно, ці кошти, вони ж в місті залишалися, а це працював малий бізнес, сфера обслуговування. І тому в Маріуполі кожна людина мала роботу, кожна була фінансово забезпечена. І крім того, Маріуполь давав роботу майже всім селам, які були під Маріуполем. До самої Волновахи і Волновасі в тому числі, тому що електричка ходила постійно до Маріуполя, люди електричкою приїжджали на заводи і працювали від самої Волновахи до Маріуполя, всі були забезпечені роботою.
А крім металургії, порт же працював.
Порт працював, да, і малий бізнес, і порт, і металургія. Маріуполь – це було живе місто, і, і в ньому велика кількість населення була. А якщо в, я пам'ятаю ще своє дитинство, Десь там приблизно в вісімдесяті роки намагалися до Маріуполя приєднати навколишні населені пункти для того, щоб це стало місто-мільйонер, щоб мільйон населення було місто-мільйонер, тому що і інше забезпечення було там за сіткою Радянського Союзу.
Метро будувати.
Трош, трошечки не хватало до мільйону, було там близько дев'ятсот тисяч у Маріуполі. Ну, звичайно, після дев'яностих багато людей проз'їжджалося, частина підприємств вже не працювала, тому що таке велике підприємство потужне було в Маріуполі. Спочатку воно називалося Тяжмаш, потім Азовмаш, воно не працювало, його розграбували, а підприємство було, і там була військова промисловість, і цистерни воно ж випускало, ну, якби таке потужне підприємство. А людей залишилося менше в Маріуполі, але це було більше півмільйона населення. Це велике місто було. Після двадцять четвертого лютого, і воно жило, після двадцять четвертого лютого, коли місто було зруйновано, а більша частина людей виїхала, а велика частина людей, і ми навіть не знаємо, наскільки вона велика, загинули в самому місті. А дехто каже, що це під сто тисяч населення, а дехто каже, що це п'ятдесят тисяч. Я думаю, ми точно будемо знати цифру тільки тоді, коли ця територія буде звільнена. А сьогодні ми не можемо точно говорити, але це однозначно багато тисяч наших громадян України і моїх земляків, які мешкали в Маріуполі.
А зараз якісь списки складаються, списки людей, так? Тобто люди, які були на момент цього російського вторгнення, люди, які виїхали, а люди, які залишились в Маріуполі, щоб, ну, бодай приблизно уявити, скільки людей в результаті цього вторгнення було вбито.
Такі списки складаються, але це не офіційні списки, не на державному рівні, тому що держава не може, не має доступу до цих територій, не може зайти на них зараз, якнайменше скласти такі списки, але цим займаються громадські організації і міжнародні, в тому числі громадські організації займаються. І тому людей намагаються якось розшукати, скільки їх залишилося, скільки їх виїхало в Російську Федерацію, скільки їх виїхало за кордон, але це дуже важко порахувати, тому що багато людей виїздили за кордон через Російську Федерацію, і ми не можемо порахувати цих людей. Якщо тих, хто вивозив Червоний Хрест, наші волонтери вивозили дуже багато, і ми всі ж підключалися до цієї проблеми тоді у двадцять другому році, цих людей ми хоча б можемо порахувати, то тих, хто вибирався або самостійно через Російську Федерацію, або самостійно без допомоги волонтерів і державних органів України, ми їх не знаємо, скільки виїхало, а ще багато людей, які забирали Російська Федерація, окупаційні війська і окупаційна влада через фільтраційні лагері, і їх також вивозили до Російської Федерації. З них дехто залишився в Україні, дехто залишився у тюрмах по підвалах, а дехто вже виїхав, дехто взагалі в Україну повернувся через Прибалтику, через Польщу повернувся, а дехто залишився в Європі. І, і цих людей ми також не можемо порахувати, їх дуже багато таких.
До речі, одним з таких концентраційних таборів була сумно відома Оленівка, коли е, містян звозили, маріупольців звозили в цю Оленівку, і там от якби відбувався цей процес перевірки, чи не причетний там до збро...
А це не тільки Оленівка. Звозили в Оленівку, а був фільтраційний лагерь в Докучаєвську. Дуже багато із Маріуполя вивозили саме в Докучаєвськ, і звідти вже когось, чоловіків декого забирали воювати проти України з Докучаєвського фільтраційного лагеря, когось відправляли в Російську Федерацію, а, а там їх кого в Сибир, кого там на крайній север. Де ті, більше повезло тим, хто мав родичів. Родичі приїжджали в Ростов, забирали цих людей, показували документи, що я там бабуся або дідусь, або сестра. І, і от ці люди хоча б залишилися з документами, з паспортами, там, з документами, які посвідчують особу, вони мали змогу виїхати потім через Прибалтику або в Україну, або в Європу. А тим, хто не мав рідних, ну, не дуже легко там було, якби для того, щоб зберегти документи і повернутися. Був ще, є ще така тюрма, куди вивозили, це Новоазовськ, а також вивозили з Маріуполя, багато кого вивезли в Новоазовськ. Тобто це не тільки Оленівка, але й Оленівка в тому рахунку.
А що роблять зараз російські блогери? Вони знімають такі відосики про відновлення Маріуполя, так? Свята якісь відбуваються на набережній, танцульки, попса, морозиво, кульки, а якісь там е, ці боксерські бої. Це такий е, різновид російської пропаганди зараз?
Ну, він завжди примінявся, це, цей вид пропаганди. Це ж Маріуполь, це не новина. Це було і в Донбасі, і в Донецьку, і в Луганську таке було. Ну, ці картинки вони робили завжди. А з того, що бачили ми, з того, що відбувається от по цих картинках в Маріуполі, на цих картинках дуже-дуже мало дійсно мешканців Маріуполя і громадян України. Це здебільшо привезені з Російської Федерації, а їх дуже багато. Одних привезли для того, щоб відновлювати там якесь будівництво. А вони ж там порт намагаються відбудувати, якось запустити. А інших привезли займатися комунальною сферою, бо нема кому займатися. Не водою, не опаленням нікому. Там багато цих бурятів, башкірів, ще когось, хто займається комунальною сферою, як наші українці кажуть, дві там ліві руки віддихають.
Так що цікаво, в самій Бурятії і Башкірії, наскільки мені відомо, серйозні проблеми з цим.
Да.
Не скрізь є комунальні послуги у місцевих мешканців.
Да, да, і вони не вони їх не вміють, вони не знають, як, як з цим впоратися, що з цим робити, тому що вони їх просто не бачили того рівня комунальних послуг, які в Україні є.
які були в Маріуполі. І тому вони не можуть впоратися з цією проблемою. Є ті, хто призначені окупаційною владою смотрящими там, є деякі військові там, і от вони здебільшого вони створюють оці картинки, оці позавезені люди. Є, звичайно, там іноді ми бачили і мешканців Маріуполя, ну, чого гріха таїть.
А, вибачте, а ви так менш-більш фізіономічно, ну, якби знаєте мешканців, мешканців міста, так?
А, ну, мешканців Маріуполя дуже важко сплутати з росіянами, тому що здебільше це грецьке населення. Мешканці Маріуполя, вони відрізняються навіть від мешканців Донецька, там, Дніпра, Києва, тому що вони мають специфічну зовнішність. В нас же більша частина населення – це греки. А навіть ті, хто українці, в них в родині або дружина, або чоловік, або бабуся, все одно є греки. Вони, можливо, такі <laughs> поміж крові, але вони дуже схожі всі на греків. Вони специфічно мають зовнішність. Ну і більш того, місто таке, що більша частина людей один одного знають все ж таки.
Що з тими, хто залишився, хто не виїхав? Тобто є категорія завезених з Російської Федерації, так? А з тих, хто залишився, з реальних мешканців Маріуполя, в яких умовах вони зараз?
А по-різному. А деякі, хто залишився, вони не мають ніякого відношення до окупаційної влади. Вони виїжджали там, є навіть ті, хто виїжджали в Донецьк тимчасово, поки там, ну, зовсім було небезпечно.
Поки людей вбивали, так, вони, вони виїжджали.
Поки вбивали людей, да, поки, ну, руйнували все і вбивали. Дехто виїжджав в Донецьк, дехто виїжджав в села, які там під Маріуполем, де було більш, більш-менш безпечно. Вони повернулися після того, як в Маріуполі стало тихо, із цих сел. В кого залишилося житло, таких небагато. Але є такі, і вони повернулися, тому що вони дуже переживають, що це все буде розграбовано, що вони залишаться взагалі без житла. А здебільше з них квартири, вони не покупали ці квартири, вони їх отримували від заводу Ілліча або від Азовсталі. А якщо ти там пропрацював десять-п'ятнадцять років, завод давав квартиру. У людей е, страх, що вони не зберуть ніколи такі кошти, вони їх один раз в житті навіть не змогли зібрати, щоб купити квартиру, вони її отримали від заводу. У Маріуполі більша частина громадян, які не купували квартири, які їх отримували, працювавши якусь кількість років на металургійному підприємстві. І в них страх, і вони повертаються для того, щоб охороняти своє житло. Вони вважають, що для них в житті оце саме цінне, що в них залишилося. А вони в дуже поганих умовах, тому що якщо є пенсія, і вони хоча б мінімально оформили там російську якусь, а вони там хоч мінімально якось забезпечені. Ті, хто не має пенсії, вони взагалі там без засобів існування, їх підтримують, якщо є родичі, родичі, там з села передають якісь продукти, якщо в когось є там в Донецьку або в Докучаєвську, або там десь родичі в Новоазовську, вони передають якісь мінімальні кошти.
Але люди там знаходяться без коштів. Є та категорія населення, яка співпрацює з окупаційною владою, вони в кращих умовах, тому що їм дозволили зайняти житло чуже, яке залишилося, вони, вони мають якийсь дохід, вони отримують ще й до того гуманітарну допомогу якусь, вони в більш-менш нормальних условіях, ну, це ті, хто співпрацює з окупаційною владою. І є ще категорія людей, які не підтримують окупаційну владу, і які ем, досі чекають там українську владу, ну, там іноді люди навіть без води.
А оцих смотрящих це, це, це ставлять, ставлять з числа колаборантів чи заводять, завозять з Росії як більш надійних?
Я вже мовчу про комунальні услуги. Є з числа колаборантів, а їх в Маріуполі вистачало, ну, чого гріха таїть, таке було в Маріуполі, а і є ті, хто завезені. Є ті, хто із Донецька туди перемістили, тому що їх там вже виховали за десять років і їх там попризначали в Маріуполі, в Бердянську. А ті, хто там були, Ясиновата, Донецьк, Горлівка, якби їх там переміщали. А є ті, хто маріупольські залишився, а є завезені взагалі з Російської Федерації. Це навіть не колаборанти, а громадяни Російської Федерації.
Ну, металургія, я так розумію, відновленню не підлягає.
Ну, важко оцінити, ми ж не бачимо, в якому вона стані, але те, що кажуть наші громадяни, які перебували останніми на заводі Ілліча і які в Азовсталі були до останнього, вони кажуть, що навряд чи це можна поновити. Якщо там стан три тисячі, три тисячі шістсот, може, ще можна запустити, але ж це була конгломерація. Я не знаю, чи можуть ці стани працювати без самих заводів. Навряд чи, але я не металург, я не можу точно сказати. Але руйнування там настільки особливо Азовсталя, та і Ілліча там руйнування страшні, що навряд ли це можна буде запустити.
А що Російська Федерація зараз робить для приховання цього воєнного злочину? Так, мені доводилося бачити інформацію, що, наприклад, зруйнований авіаційними нальотами, так? Ну, росіяни кидали туди фаби, фугасні авіабомби на Маріупольський драматичний театр. Заливають, заливають бетоном, так? От з точки зору документування цього воєнного злочину. По-перше, що робить Росія для того, щоб його приховати, і що робить Україна для чіткої документації і для того, щоб притягнути до відповідальності воєнних злочинців в міжнародних е, судах, ну, наприклад, в Міжнародному кримінальному суді в Гаазі.
Ну, ми, звичайно, не знаємо все, що робить Росія на тих територіях, щоб приховати злочини, але ми знаємо, що вона робить все для того, щоб їх приховати. Це і те, що ви згадали, залиття бетонів, це і деякі трупи їх навіть не ховали, а їх зжигали, для того, щоб не можна було ідентифікувати, для того, щоб не можна було встановити, які, які тортури застосовувались для людей, тобто там же не всі навіть заховані. Ми не знаємо, скільки людей, де, як, Їх, ну, я вам хочу сказати, тварин так не ховають, як вони ховали українських громадян. І, і люди, які виїхали потім з Маріуполя, вони розказували жахливі речі з даного приводу.
Тобто це масові захоронення.
А це масові захоронення, причому в такому безобразному вигляді вони це робили, що жах. А, а дуже багато їх просто спалювали, людей, для того, щоб не встановити. Єдине, що ми можемо потім встановити по тих, кого ховали саме громадяни, а таких також багато, тому що люди, вони там у своїх дворах, у приватних оселях, ну, на подвір'ях, вони ховали людей, які були вбиті, і таких випадків дуже багато, і ми, коли повернемося, ми будемо знати, де ці заховання, якби люди передають ці відомості, передають сюди на підконтрольну територію, багато хто знає, де це, як це було. От там ми будемо мати доступ, але не до всіх захованих ми, можливо, ми будемо, як після Другої світової, ще знаходити через двадцять чи через п'ятдесят років поховання.
Пані Тетяна, ваша думка, що робити із знищеними вщент українськими містами сходу нашої країни? Донецька область, Луганська область, так, ну, Попасна знищена, просто до прикладу, так, Авдіївка, Мар'їнка випалена, це ж якийсь просто місячний ландшафт. Причому цю, цю в Мар'їнці, якщо я не помиляюсь, в кращі часи мешкало тридцять тисяч мешканців, там було кілька підприємств, які виробляли там продукти харчування, наприклад. Достатньо відомі не лише в Україні, між іншим. Та, ну була вся інфраструктура супутня, там дитячі садочки, школи, технікум.
Ну, це, це був майже пригород до Донецька, Мар'їнка, тому що там навіть не було відстані, виїжджаєш із Донецька, в'їжджаєш у Мар'їнку.
Так, так, так. Ну, тобто агломерація, так?
Це була агломерація. Донецька агломерація була, це саме місто Донецьк, це Макіївка, в яку в'їжджаєш, не виїжджаючи з Донецька, прямо остання вулиця, крайня вулиця Донецька, і зразу вулиця, це вже Макіївка. А, так само в агломерацію входила Мар'їнка і входила в агломерацію Авдіївка, тому що це майже також був пригород Донецька.
Ну ось, Мар'їнка, Авдіївка, Бахмут згадаємо, так? Тут
Я думаю, що по кожному місту буде прийматись окрема програма. В Донбасі було дуже багато міст, які були депресивні міста після того, як в дев'яностих дуже сильно пала вугільна галузь. Тому що багато міст було, це було шахти, і місто будувалось навколо шахт. Коли шахти позакривалися, багато з цих міст почали вмирати. З них люди виїжджали, виїжджали в Донецьк, виїжджали в, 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 в те ж Де працювало хоча б підприємства, виїжджали в інші міста. От ці вугільні міста, вони були дуже депресивні. Я думаю, вони не будуть поновлюватись, тому що, ну, немає сенсу. А були міста, в яких була потужна промисловість, вона також лягла. Я думаю, що з такими містами, якщо вони зруйновані вщент, я думаю, також буде прийнято рішення цих людей розселяти там, де буде компактне проживання, в містах, які мають інфраструктуру, які можна відбудувати, де поновити можна і промисловість, і, і бізнес, і все інше. А, а по містах, які входили в агломерацію, я думаю, вони всі будуть поновлюватись.
Будуть поновлюватися ті, що, ті, що були міста, міста-супутники, от як Мар'їнка, наприклад.
Я думаю, що так. Міста-супутники, так, Мар'їнка, я думаю, Авдіївка буде поновлюватись, хоча сама Авдіївка була, ну, такий житловий сектор вже був застарілий в Авдіївці, але це місто, де люди мали роботу і де вони були забезпечені, і це місто жило. Більш того, це ж майже Донецьк, вони всі, якби там не було проблеми з якимись послугами, які можна було отримати, якщо їх немає в Авдіївці, отримати їх в Донецьку, тому що це два міста супутника було.
Яким ви бачите в майбутньому Маріуполь? Ну, ми ж маємо право на е, якісь плани і на, на, на якісь поз... мрії. Та? Я, знаєте, я завжди в ефірі кажу, що українці мають право на позитивний сценарій.
Я Маріуполь бачу більш курортним, ніж промисловим. Це найтепліше море взагалі на нашій планеті. Тепліше моря немає, ніж, ну, саме, ну, воно, воно саме дитяче, як кажуть. Да? Тому я бачу, що Маріуполь буде красивим курортним містом. Можливо, в Маріуполі залишиться якась промисловість, але вона буде не ота радянська, стара, яка за, ну, настільки забруднювала місто, що таке красиве курортне місто було, ну, дуже брудне. Я думаю, що якщо і залишиться якась промисловість, це буде сучасна, нова, на якійсь сучасній основі, яка не буде забруднювати це красиве місто. Це буде такий маленький райський, якесь таке маленьке райське містечко, куди люди обов'язково повернуться.
Яка ваша особиста історія, так, згадуючи це вторгнення і а, оборону Маріуполя, як от, за яких обставин ви виїжджали і що вам запам'яталося найбільше?
Обов'язково. Ну, я, на щастя, виїжджала ще до двадцять четвертого, тому що я на той період була в трьохсторонній контактній групі. В нас засідання були через тиждень, і мені потрібно було виїжджати в Київ. Я виїхала двадцять другого лютого із Маріуполя.
Ну, буквально напередодні вторгнення.
І двадцять третього я була в Києві, а вночі вже почалася війна. Але вся моя рідня залишилася в Маріуполі, і під Маріуполем у селі залишилася мама, старша сестра, вся інша родня залишилась в Маріуполі. І тому для мене найжахливіший час це був кінець лютого, початок березня, коли ми до двадцять восьмого березня я ще не знала про свого, про сім'ю свого племінника, чи живі вони, тому що вони проживали між Азовсталем і Іллічем. Ми вже знайшли...
Зв'язку вже не було на той момент.
Зв'язку не було три тижні ровно з Маріуполем. Ми вже знайшли мою молодшу сестру, я вже знала, ми вже знайшли племінників, вже вивезли їх за кордон, виїхали. Але я ще нічого не знала до двадцять восьмого, і перший раз нам зателефонували двадцять восьмого невідомі із Росії і сказали, що вони живі, що вони їх бачили останній день, коли вони виходили там з-під Азовсталю. Вони сім'єю пробивалися, із, вже все було зруйновано, залишилася тільки одна оця дев'ятиповерхова будівля П Т У, в якій вони переховувались на першому поверсі, а кругом вже були пожарища, і вони знали, що вона одна залишилася, наступна буде ця будівля, тому що, ну, її видно. І вони почали всі вибиратися, і вони пішли у приватний сектор для того, щоб ховатися там десь по грибах. Це потрібно було йти два кілометри до приватного сектору, і вони не знають, чи залишились вони живі. От двадцять восьмого березня я знала, що сім'я мого племінника ще жива, і ми не знали, чи дійшли вони до приватного сектора, і потім знов пошуки, і потім вже ми знайшли його у фільтраційному таборі у Докучаєвську. І ми знали, що сім'я жива, що її будуть виводити в Росію, і, ну і далі вже організація.
Вдалося витягнути, та, з цього концентраційного табору?
А, да, так, все вдалося, слава Богу. Мої, мої всі рідні, слава Богу, живі, всі виїхали з Маріуполя, всі живі, слава Богу, але це був найтяжчий період, коли ми довго не змогли знайти, і ми не знали, чи живі вони, чи не живі. Це було дуже важко, дуже.
Зараз коротенько, бо виходимо з ефіру. Що б ви особисто поклали на стіл Міжнародного е, кримінального суду в Гаазі з історії е, е, власне, цього, цього нападу і окупації Маріуполя?
Я би поклала дуже багато. Це всі, це всі руйнування, які там було, це всі тортури, які були до людей, це стільки смертей і навіть серед моїх знайомих, моїх сусідів, однокласників.
У вас буде така нагода?
Ну, в мене дуже багато хто там похований вже. Тому в мене інформації, ну, надзвичайно багато, я ж звідти. Це велика кількість людей.
Буде така нагода, як ви вважаєте?
Дуже б хотілося.
Щоб і світ знав, і, власне кажучи, щоб воєнні злочинці відповіли за те, що вони зробили.
Мені б дуже хотілося.
Тетяна Іванова, юристка, колишня учасниця української делегації в тристоронній контактній групі. Пані Тетяно, дякую.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.